Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування задачі прав на всі дії з натуральними числами. Ми продовжуємо закріплювати наше вміння розв'язувати вправи на всі дії з натуральними числами. Сьогодні 7 листопада, запишіть число «Класна робота» в зошиті і переходимо до розв'язування задач. Номер 590. Велосипедистка їхала 2 години до обіду і 3 години після обіду. Увесь час зі сталою швидкістю. Усього вона подолала 85 кілометрів. Знайди швидкість велосипедистки. Оскільки велосипедистка їхала зі сталою швидкістю увесь час, то першою дією ми знаходимо, скільки часу вона їхала. 2 години плюс 3 години – це 5 годин. Другою дією ми можемо знайти швидкість. Нагадаю, що швидкість дорівнює відстань поділити на час. Тобто ми маємо 85 поділити на 5 для того, щоб отримати швидкість велосипедистки. 50 поділити на 5 буде 10, 35 поділити на 5 – 7, тобто 17 кілометрів за годину. І у відповідь пишемо швидкість 17 кілометрів за годину. Номер 592. Один верстат з програмним управлінням виробляє 12 деталей за хвилину, а другий на 3 деталі більше. За скільки хвилин обидві верстати при їх одночасному ввімкненні виготовлять 945 деталей? І так, ми маємо з вами продуктивність першого верстата 12 деталей за хвилину. Знайдемо продуктивність другого верстату, вона на 3 деталі більше. Тобто 12 плюс 3 дорівнює 15 деталей за хвилину. Це продуктивність другого верстата. Тепер ми можемо знайти продуктивність двох верстатів, якщо вони працюють одночасно. Продуктивність першого 12, продуктивність другого 15. Тоді продуктивність, якщо вони працюють разом, 27 деталей за хвилину. Це продуктивність разом. Для того, щоб знайти, скільки хвилин вони мають працювати разом, ми повинні роботу поділити на продуктивність. Робота у нас це 945 деталей поділити на 27, на продуктивність. Ділимо в стовпчик. Ну, візьмемо по 3. 7 на 3 – 21. 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 на 3 – 6 і 2 – 8. 4 відняти 1 – 3, 9 відняти 8 – 1. І 135. По 5. 7 на 5 – 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 на 5 – 10 і 3 – 13. Тобто це буде 35 хвилин. Відповідь 35 хвилин. Номер 596. Обчисли зручним способом. І так, дивимось. Легше нам спочатку додати 742 і 58, а вже потім додати 39. 742 і 58 це буде 800. І додати 39 буде 839. Тут нам легше спочатку відняти від 973, відняти 273, а потім вже додати 115. 973 відняти 273 це буде 700, і додати 115 це буде 815.
Тут у нас є два однакових множника в доданках, які ми можемо винести за дужки. Виносимо 19 за дужки. Від першого множника в дужках залишиться 29, а від другого множника в дужках залишиться 71. 29 плюс 71 буде 100. 19 помножити на 100 буде 1900. Аналогічно поступаємо в четвертому прикладі. Тут у нас спільний множник 37. Виносимо 37 за дужки. В дужках від першого залишиться 192, а від другого 92. 192 мінус 92 буде 100. І 37 помножити на 100 буде 3700. Як ви бачите, тут ми порахували усно. Якби ми виконували множення, а потім додавання, усно порахувати нам би не вдалося. Номер 597. Будівельна компанія має встановити 900 вікон за 25 днів. Проте щодня компанія встановлювала на 9 вікон більше, ніж планувала. На скільки днів раніше терміну компанія виконала замовлення? І так, оскільки в нас робота 900 вікон і виконана вона за 25 днів, ми можемо знайти, яка б мала бути продуктивність у будівельної компанії. Для того, щоб знайти продуктивність, ми 900 ділимо на 25. 900 легше поділити на 25, якщо ви запам'ятаєте, що 100 поділити на 25 – це буде 4. 100 поділити на 25 – це 4, і ще помножити на 9 буде 36 вікон за день. Це планували встановлювати. Але встановлювали на 9 вікон більше щодня. Тобто продуктивність у компанії була більша на 9. На це значить додати. 36 додати 9 буде 45 вікон на день. Це встановлювали.
Тоді ми можемо знайти, за скільки ж днів компанія встановила всі 900 вікон. Для цього ми роботу 900 вікон ділимо на продуктивність, яка в них була, на 45. 90 поділити на 45 буде 2 і ще 0, тобто 20 днів. Ну і нам треба знайти, на скільки днів раніше терміну компанія закінчила роботу. Планували за 25 днів, а виконали за 20 днів. Тобто виконали на 5 днів раніше. Номер 599. Знайти значення виразу. Це ми виконуємо по діях. Спочатку розставимо дії. Перша дія у нас множення в дужках. Друга дія – віднімання в дужках. Далі дивимось за дужками ділення і множення по порядку. Тобто оце у нас буде третя дія, оце четверта дія і оце п'ята дія. І починаємо виконувати дії. Перша дія 308 помножити на 29. Оскільки тут у нас 0, 8, 9 на 8 одразу пишемо 72. 3 на 9 – 27. Множимо на 2, 8 на 2 – 16, 3 на 2 – 6. Додаємо. 7 плюс 6 – 13, 1 запам'ятовуємо, 8 і 1 – 9, плюс 2 – 8. Друга дія у нас віднімання. 21 тисяча мінус 8932. Оскільки тут 0, забираємо аж у цієї одинички одиницю. Тоді тут залишиться 9 і тут 9, тут 10. 10 відняти 2 буде 8. 9 відняти 3 – 6. 9 відняти 9 – 0. Тут у нас вже 0, забираємо звідси одиницю. 10 відняти 8 буде 2. І тут буде 1. Третя дія – ділення. Те, що у нас вийшло, 12 068 ми ділимо на 4. 12 поділити на 4 буде по 3.
0. І оскільки далі у нас 0, це 0 ми записуємо частку. Зносимо 6. 6 поділити на 4 по одному. 2 і 8. 28 поділити на 4 буде 7. Четверта дія, знов ділення. 14 147 поділити на 47. 141 ділимо на 47. Ну, пробуємо по 3. Да? 7 на 3 – 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 на 3 – 12 і 2 – 14. Якраз 141. Зносимо 4, 4 на 47 не ділиться, дописуємо 0 в частку, зносимо 7 і буде по одному. І остання, п'ята дія – це додавання результату третьої дії до результату четвертої дії. 8, 1, 3 і 3. Отримали 3318. Наступний приклад. Перша дія у нас ділення в дужках, друга дія ділення в дужках, третя дія віднімання в дужках. Далі четверта дія множення, перше множення за дужками і п'ята дія друге множення за дужками. І так, виконуємо першу дію ділення в дужках. 1677 поділити на 43. 167 поділити на 43 візьмемо по 3, бо по 4 буде забагато. 3 на 3 – 9, 4 на 3 – 12. Віднімаємо 17 відняти 9 – 8, 5 відняти 2 – 3 і 7. Ну, очевидно, що по 9. 3 на 9 – 27. 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 на 9 – 36 і 2 – 38.
Друга дія 888 поділити на 24. Візьмемо по 3. 4 на 3 – 12, 1 запам'ятовуємо, буде 72. 8 відняти 2 – 6. І 8 відняти 7 – 1. 168 по 7. 24 помножити на 7, 4 на 7 – 28, 2 запам'ятовуємо, 168. Третя дія – це 39 відняти 37. Буде 2. І ось тут ми приходимо до того, що ми можемо поміняти місцями дії множення четверту і п'яту дію. Тому що нам простіше спочатку 2 помножити на 500, а потім результат помножити на 1789. Ми можемо це зробити, оскільки множення підпорядковується переставному закону множення. Тобто від зміни місць множників добуток не змінюється. Тому спочатку ми 2 помножимо на 500, отримаємо 1000, і п'ятою дією 1789 помножимо на 1000 і отримаємо 1 мільйон 789 тисяч. Ось таким чином це працює. Наступний приклад – знайти значення виразу, якщо x і y дорівнює якимось числам. І так, пишемо, якщо x дорівнює 15, y дорівнює 1515, то х помножити на 15 мінус y поділити на 15 дорівнює 15 помножити на 15 мінус 1515 поділити на 15. І виконуємо по діях. Перша дія множення, 15 множимо на 15.
5 на 5 – 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 5 – 5 і 2 – 7. Коли ми множимо на 15, буде те саме число. На 1 буде те саме число. Додаємо 5, 7 додати 5 – 2 і 1 сюди 2. Друга дія 1515 поділити на 15. По одному. Зносимо 1, не ділиться, ставимо 0. 15 і ще по одному. І третя дія 225 мінус 101. Це можна порахувати усно, це буде 124. І знов два приклади на обчислення по діях. Перша дія у нас ділення в дужках. Друга – віднімання, третя – множення за дужками, четверта – ще одне множення за дужками і п'яте – додавання. І так, перша дія – ділення. 17466 поділити на 82. 174 поділити на 82 буде по 2. 2 на 2 – 4, 8 на 2 – 16. Віднімаємо, тут буде 10, зносимо 6. Тут буде по одному. 6 відняти 2 – 4, 10 відняти 8 – 2. І зносимо 6. Ну і буде по 3. Друга дія віднімання. 830 відняти 213. Віднімаємо 10 відняти 3 – 7, 2 відняти 1 – 1, 8 відняти 2 – 6. Третя дія множення 617 помножити на 65. 7 помножити на 5 – 35, 5 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 1 на 5 – 5 і 3 – 8, 6 на 5 – 30. 6 на 7 – 42, 2 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 1 на 6 – 6 і 4 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 6 на 6 – 36 і 1 – 37.
Додаємо. Тут буде 5. 8 плюс 2 – 10, 0, 1 запам'ятовуємо 1, 3 плюс 7 – 10, 1 запам'ятовуємо 4. Четверта дія, знову множення, 804 помножити на 57. 4 помножити на 7 – 28, 7 на 8 – 56. 4 на 5 – 20, 8 на 5 – 40. Додаємо. 8, 2, 8, 5, 4. І п'ята дія додавання результату третьої дії 40 105. Додати результат четвертої дії 45 828. 5 плюс 8 – 13, 1 запам'ятовуємо 3, 1 плюс 8 – 9, 0 плюс 5 – 5, 4 плюс 4 – 8. Отримали 85 933. Другий приклад. Перша дія ділення, друге ділення в дужках, третє додавання, четверте множення і п'яте теж множення. Перша дія 588 поділити на 49. Ділимо по одному, 49. 18 мінус 9 буде 7. Ой, 9. 18 мінус 9 буде 9. Зносимо 8 по 2. Друга дія ділення. По одному 56. 12 мінус 6 буде 6. 6 мінус 5 буде 1. І зносимо 8 по 3. 6 плюс 6 помножити на 3 – 18, 1, 5 на 3 – 15, 1 – 16. Третя дія 12 плюс 13 дорівнює 25. І знову ми бачимо, що нам простіше виконати спочатку дію множення на 40, а потім домножити на 197. Четверте, 25 помножити на 40. 25 помножити на 4 – це буде 100. Значить, 25 помножити на 40 буде 1000.
І тоді 197 помножити на 1000 буде 197 тисяч. На цьому це все. На домашнє завдання у вас буде в підручнику повторити сторінки 90-94 і вправа номер 591 і номер 600 перше завдання. На сьогодні це все. Дякую за увагу. Гарного всім дня! Якщо вам сподобався цей урок, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу!